Доброго дня, вас вітає сайт LinguaPortal. Сьогодні ми звернемо увагу на другий урок граматики, а саме на зворот, який багатьох збиває з пантелику. Це зворот there is і there are. Часто його можна передати українським відповідником є, існує, існують. Тому давайте більш детальніше звернемо увагу на цей зворот. Ось, цікаво те, що цей зворот він вживається для того, щоб ми вказали наявність або відсутність особа чи предмети. Простішою мовою, щоб сказати, що щось є десь, або хтось є десь, то ми вживаємо цей зворот. Візьмемо перше речення. There is a car near the church. Як би ви переклали це речення? Насправді часто всі кажуть, що ці речення потрібно перекладати з кінця, що біля церкви є машина. Цікаво, що цей there is ми часто не перекладаємо. Біля церкви, near the church, є машина. Тому найкращим відповідником було б так перекласти. There are windows in the office. Ось інше речення. Тут же вживається множина а, тому що є вікна, не тільки одне вікно. І ось це речення ми перекладемо, що в офісі. Ось почнемо з цієї частини, що in the office there are windows. Та. Тобто в офісі є вікна. Можете побачити, що з кінця. В офісі є вікна. Знову ж, there are або there, яке буквально означає там, воно не перекладається. Йдемо далі. Ось цікавий приклад, що there are bicycles there. Два рази вживається слово there, і перекладається воно тільки один раз. Буде ось так. Велосипеди є там, або там є велосипеди. Тобто, якщо перекладати буквально це речення, то можна помітити, що там є велосипеди там. Але це нелогічно і неправильно, тому краще передати цю думку як там є велосипеди. Можете собі запам'ятати такий зворот. Цікаво, що цей зворот можна також вживати для того, щоб відповісти на запитання, якщо щось десь стоїть. Наприклад, вас питають, де зошит? Ви кажете, там зошит є на столі, або щось інше. Ось примір гарний є. There is a book on the table. Книжка є на столі. Можна уявити собі, що вас питають, де є книжка, де є зошит, там, де машина, і ваша відповідь повинна бути такою прямолінійною. Машина є на дворі, там, чи книжка є на столі. То ви відповідаєте теж за допомогою цього звороту. There is або there are. Залежить від того, чи це однина чи множина. Це ви собі вже повинні особисто проконтролювати. Отже, there is a book on the table означає, що книжка є на столі. Або на столі є книжка. Слово there теж не перекладається.
Теж бачимо, що якщо ми робимо акцент на якомусь місці перебування, як тут вказано, там особи чи предмета, то ми вживаємо дієслово to be. Примір. The book is on the table. Бачимо, книжка є на столі. Нам потрібно точно вказати, де вона є. Тому ми акцентуємо увагу на is, що книжка, саме ця книжка, вона є на цьому столі. Для того, щоб слухач міг зрозуміти те, на чому ми хочемо акцентувати нашу увагу. Тому будемо пам'ятати теж такий приклад. Цікаво теж, у минулому часі ми вживаємо допоміжні слова, це є was і were, тобто there was і there were, залежить від того, чи це є однина чи множина. Я думаю, ви це розумієте, але пізніше ми це так більш детальніше будемо розглядати. Ось перший приклад. There was a table in the room. Цікаво, як це речення перекласти, що стіл в кімнаті був стіл. Помітьте, there is не вживається, тому що це є теперішній час. Ми тут переходимо на was, що в кімнаті був стіл. Якщо йде множина, то ми вживаємо were, і буде речення щось на зразок цього. There were books here. Книжки були тут. Ось тому що це книжки змінюється на were. Зрозуміло, що неправильно було б казати there was books here. Це така серйозна граматична помилка, тому можете вважати на те, щоб правильно користуватися словами was і were. Йдемо далі. Для утворення питальної форми звороту дієслова to be ставиться перед there, тобто просто ми перекладаємо слова місцями і утворюється питальна форма. Один раз потрібно це зрозуміти, і надалі воно буде йти все дуже просто. Якщо ми кажемо, що there is a car in the street, на вулиці є машина, і просто перекладаємо is на початок, то виходить, чи на вулиці є машина? Ось, запитальна форма. Were there chairs near the table? Чи були стільці поблизу стола? Якщо б ми сказали стверджувальну форму, ми б сказали, що there were chairs near the table. То була б така стверджувальна форма, але насправді розуміємо, що питальна форма вона дещо по-іншому утворюється. Заперечна форма теж досить проста. Після дієслова to be ми ставимо частку not, і ми отримуємо заперечну форму. Примір. There was not any money in her bag. Це речення можна просто перекласти, що в її сумці не було жодних грошей. Або взагалі не було грошей. Ось. There wasn't, скорочено можна сказати теж. Залежить від вас, як вам більше до вподоби. Часто кажуть, що в письмі вони говорять повністю, а в усному мовленні скорочено. Ось другий приклад. There isn't a map on the wall. Немає карти на стіні, або на стіні немає карти. Теж пам'ятаємо, що there ми не перекладаємо, бачимо заперечну форму, частку Not після is, і таким чином або таким способом утворюється якраз саме заперечна форма. Ось. Ось це все, друзі. Тому сьогодні ви пройшли гарний урок, урок граматики, а саме те, як можна правильно охопити англійську мову. Зустрінемося в подальших уроках.